Вітаю! Ви на каналі Сніжинка. Хто такий бінтуронг? Незграбний кото-ведмідь, якому немає подібних. Бінтуронги – одні з найбезглуздіших ссавців на нашій планеті і точно потрапляють у десятку лідерів за незвичністю. Вчені десятиліттями сперечаються про те, до якої родини вони належать. Хто такий бінтуронг? Це хижий ссавець із сімейства Віверових. Єдиний у своєму роді вид, що не має близьких родичів. Його найближчими родичами вважаються звичайні мусанги. Бінтуронг виглядає досить незвично. Це незграбний коротколапий звір з довгою та жорсткою шерстю чорного або темно-сірого кольору. На морді виділяються білі вуса вібриси, які допомагають йому досліджувати навколишнє середовище. Зовні бінтуронг схожий на єнота, тому спочатку його відносили до сімейства єнотових. Однак деякі зоологи не погодилися з цим і перевели тварину до сімейства віверових. Згодом виявилося, що і тут він не зовсім підходить, оскільки має щонайменше три серйозні відмінності від інших представників цього сімейства. Бінтуронг також має схожість з ведмедем через своє хутро та незграбність і деякі повадки звичайної кішки. Довжина тіла дорослої тварини може досягати майже 1 метр. Також у бінтуронга довгий хвіст, майже такий самий, як тіло. За його допомогою звір вагою аж 18-20 кілограмів переміщається по гілкам і навіть повисає на деревах головою вниз. Це єдиний хижак східної півкулі, який використовує хвіст у такий спосіб. Де і як живуть бінтуронги? Вони мешкають у Південно-Східній Азії, охоплюючи території від Індії до Індонезійського архіпелагу. Вони поширені у вологих тропічних лісах і чагарниках, надаючи перевагу густій рослинності. Ці тварини є хижаками, але не дуже кровожерливими. Їх раціон включає рибу, птахів та їх яйця, дрібних плазунів і гризунів. Однак вони завжди віддають перевагу солодким фруктам і молодим пагонам над жирним м'ясом. У важкі часи вони можуть їсти навіть падло, тому їх можна назвати всеїдними. Бінтуронги незграбні на землі, але дуже спритні і швидкі на деревах. Вони також чудово плавають і можуть довго перебувати під водою, ведуть переважно нічний спосіб життя, хоча іноді їх можна побачити і вдень. У дикій природі кото-ведмеді мають багато ворогів, серед яких леопарди, тигри, крокодили, хижі птахи, дикі собаки та люди. Хутро бінтуронга через його жорсткість не користується великою популярністю, Але м'ясо вважається делікатесом у В'єтнамі, Лаосі та деяких районах Індії. Зовні бінтуронги здаються незграбними і повільними, але в моменти небезпеки вони стають агресивними. Вони кусаються, дряпаються і викручуються, роблячи все можливе для захисту. Бінтуронг у ролі домашнього улюбленця. Бінтуронги іноді стають домашніми улюбленцями, але це не найкращий вибір. Ось чому. Неспокійність. Вони дуже активні вночі, шумлять, перевертають речі і досліджують будинок. З ними важко виспатися. Неохайність. Їх неможливо привчити до лотка, також вони залишають свої сліди всюди. Запах. Бінтуронги пахнуть попкорном через секрет, яким мітять територію. Їх запах дуже сильний і просочує все навколо, навіть стелю. Хоча бінтуронг може здаватися цікавим і екзотичним, його утримання в домі може бути дуже незручним. Тепер ви знаєте, хто такий бінтуронг та чому його називають кото-ведмідем. Якщо вам сподобалось це відео та було корисним, нагадаю вам підписатися, поставити лайк та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати саме найцікавіше. А з вами була Сніжинка. До скорої зустрічі! Пока-пока!